Наступна головоломка. У нас є така рівність. 2 помножити на 4 дорівнює. 6 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один з серни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 4 буде 8, 9 відняти 1. 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.